Значить, Ткач Борис, він від «Свободи». Якщо це, бо є чутки про те, що вже замість Ткача хтось хоче іншу людину. Мене не інтересують квотні принципи, і тут всіх не інтересують. Я вас ще раз попереджаю, якщо Ткач не буде поданий вами на директора департаменту охорони здоров'я, тут зовсім інші будуть люди в кабінеті. Я хворий, нас багато таких по Україні. Ми принесли хімію, ми були в Чорнобилі.
Ми всі підтримуємо.
Ви уявляєте? Зовсім через 3 дні, якщо Ткач не буде поданий вам на затвердження начальник, директор департамента, якщо це хтось, інша партія хоче змінити квоту, будь ласка, віддайте іншим, «Батьківщині», екологію, інші структури.
Я особисто Ткача сам підтримую. Я не віддаю, як ви не можете зрозуміти.
Ні.
Я рядовий член
Там
Я розумію, ви повинні впливати.
партії, я не керую цими процесами. Я наскільки можу, я їх переконую.
І друге, скажіть, будь ласка, звертались ми в прокуратуру обласну з приводу діянь бувшого начальника управління охорони
А, це вже.
Я перепрошую, взяв на себе
Почекай! Прокуратура обласна сказала, немає фактів. Скажіть, будь ласка, КРУ є?
Що, ще раз, ще раз.
Звертались в обласну прокуратуру з приводу діяльності бувшого начальника управління, директора департаменту Свистун. Обласна прокуратура дала довідку про те, що в неї фактів порушень немає. Ми всі знаємо, яка система корупції була при Януковичу, бандиту. Тепер скажіть, будь ласка, якщо прокуратура не хоче займатися, КРУ є нині в області? Контрольне ревізійне управління?
Є КРУ.
Є. Чому ви дали, ви тут пряму вказівку маєте давати КРУ для того, щоб провірали соціальний захист, освіту. Вони знайдуть.
Зараз я ж вам сказав, що наш відділ контролю вже працює.
культуру.
Створена комісія і відділ контролю вже працює. От по хвилинку.
Чого на посаді така Світлана Іванівна Лукомська, яка за грати фактично тиждень.
Леонід Іванович, я перепрошую, ми тут на себе відповідальність взяли запросити до вас секретаря. Ви б не могли попросити зараз при нас її набрати на робочі номера, якраз перевіримо, чи на своїх місцях якраз да, очільники певних департаментів, і нехай вона викличе там Трунову, Павлюк і хто там у нас? Луковська, Очеретянка, Заярнюк.
Очеретян. Олійника.
Будь ласка, попросіть, будь ласка, секретаря зараз.
Заярнюк, Продан. Продан.
Зараз терміново підійти.
Давайте добре, зараз, почекайте. Тільки давайте тоді вийдемо в зал. Ні-ні-ні.
Ні, телефони тут.
В залі будемо працювати.
Вони помістяться на Обіцяємо конструктив.
Ні, давайте.